Сьогодні з вами ми будемо вирощувати мікрозелень, ось такий бурячок. Ці, це насіння ми можемо придбати в будь-якому магазині, який продає насіння, посадковий матеріал. Можемо придбати його в інтернет-магазині. Нам знадобиться ось така коробочка, яка накривається, паперові рушники та пульверизатор. Значить так, першим етапом беремо коробочку та паперові рушники. Нам необхідно паперовими рушниками заслати коробочку. Можна використовувати спеціальну суміш кокосовий субстрат, кокосові коврики або є таке агровата спеціальна. З пульверизатора добре запшикуємо папір, щоб він був вологий. Щоб він гарно пропитався вологою. На цьому коврику будуть проростати наше насіння, буде проростати. Так. Прибираємо за собою відразу. Наступним етапом нам необхідно рівномірно розподілити насіння бурячка. Ось воно у нас має ось такий вигляд. І ми його рівномірно розподіляємо. Розподіляємо густенько, щоб сходи були густі.
Прикриваємо кришкою для створення парникового ефекту буквально на один-два дні. Нам необхідно буде слідкувати, коли почнуть прокльовуватись уже насінинки, ми відкриємо лоток і щодня будемо зволожувати серветку, щоб постійно насіння було у вологі. Але необхідно не заливати е, насіння, щоб воно не погнило, а просто тримати його у вологому стані. Через тиждень, півтора, у нас буде вже готова мікрозелень.